Розділ тринадцятий. Ріццолі зупинилася перед дверима палати Ніни Пейтон, заклеєними огороджувальною стрічкою, і зазирнула всередину. Розбризкана повсюди артеріальна кров уже засохла, прикрасивши стіни багряними узорами. Вона пройшла коридором до комірчини, де знайшли тіло поліцейського. Двері теж були заклеєні стрічкою. Комірчина була заставлена крапельницями, на полицях стояли судна, тази і коробки з хірургічними рукавичками. І все було залито кров'ю. Тут убили їхнього побратима, і тепер полювання на хірурга стало справою честі кожного бостонського полісмена. Вона повернулась до патрульного, що стояв неподалік. Де мені знайти детектива Мура? Він внизу, в адміністрації, переглядає записи лікарняних камер спостереження. Ріццолі оглянула коридор, але не помітила жодної камери. У них немає записів коридору. Вона спустилася вниз і зайшла до конференц-зали, де Мур і двоє медсестер переглядали записи з камер. Ніхто не звернув на неї уваги, усі прикипіли очима до екрана. Камера була спрямована на ліфт п'ятого західного відділення. На відео двері ліфта відчинилися. Мур зупинив на цьому кадрі. «Ось», – сказав він, – «це перша група людей, які вийшли з ліфта після оголошення синього коду. Я нарахував одинадцять пасажирів, і всі вони виходять поспіхом». «А як інакше? Це ж синій код», – відповіла старша медсестра. «Оголошення передається по всіх лікарняних гучномовцях. Усі вільні на той час працівники мають якомога швидше прийти». «Прошу вас уважно роздивитися їхні обличчя», – продовжив Мур. «Ви всіх впізнаєте? Чи є серед них хтось, кого б там не мало бути?» «Я не бачу всіх облич, вони виходять групою». «А ви, Шерон?» Мур звернувся до іншої медсестри. Шерон наблизилась до екрану. Ось ці троє – медсестри, а двоє молодих чоловіків поруч – студенти-медики. Впізнаю цього чоловіка, вона вказала на верхній кут екрана. Літнього. Інші теж видаються мені знайомими, але я не знаю їхніх імен. Добре, стомлено відказав Мур. Подивимося решту. А тоді переглянемо запис камери зі сходового майданчика. Ріццолі підійшла ближче і стала позаду старшої медсестри. Зображення на екрані почало рухатись у зворотньому напрямку, і двері ліфта зачинилися. Мур натиснув кнопку відтворення запису, і двері знову відчинилися. З ліфта вийшли одинадцять людей, рухаючись, наче кваплива істота із безліччю ніг. Ріццолі бачила їхні стривожені обличчя, і навіть без звуку було очевидно, що ситуація критична. Клубок людей зник у лівій частині екрана. Двері ліфта зачинились. Кілька секунд і двері знову відчинились, вивергаючи ще один потік лікарняного персоналу. Ріццолі нарахувала тринадцять людей. Поки що виходило, що за три хвилини на поверх піднялися двадцять чотири людини, і це тільки ліфтом. Скільки ще прибігли сходами?
Ріццолі з наростаючим інтересом дивилась на екран. Реакція медиків була бездоганною. Оголошення синього коду можна було порівняти із сигналом до початку забігу. Десятки лікарів з усієї лікарні злетілися до п'ятого західного відділення, і будь-хто в білому халаті міг проскочити непоміченим. Убивця, без сумніву, стояв у кінці ліфта позаду інших. Він був обачним, ховаючись від камер за спинами інших людей. Вони мали справу з тим, хто добре знав, як працює лікарня. Вона дивилася, як з екрана зникала друга групка людей. Їй не вдалося розгледіти обличчя двох пасажирів. Мур поміняв касети, і на екрані з'явилося нове зображення. Тепер вони дивилися на двері, що вели на сходовий майданчик. Якийсь час нічого не відбувалось, тоді двері відчинилися, і всередину забіг чоловік у білому халаті. «Я знаю його, це Марк Нобл, один з інтернів», – сказала Шерн. Ріццолі вийняла нотатник і записала його ім'я. Двері знову відчинилися і з'явилися дві жінки, обидві в білих уніформах. «Це Вероніка Тем», – сказала старша медсестра, вказуючи на нижчу жінку. «Вона працює в п'ятому західному відділенні. У неї була перерва, коли оголосили синій код». «А хто інша жінка?» «Не знаю, не можу роздивитись її обличчя». Ріццолі записала. десять сорок вісім. Камера зі сходового майданчика. Вероніка Тем, медсестра, п'яте західне відділення. Невідома жінка, чорне волосся, лікарняний халат. Загалом сходами прибігло семеро людей. Медсестри впізнали п'ятьох із них. Ріццолі підсумувала, що ліфтом або сходами на поверх піднялась тридцять одна людина. Якщо додати до цього той персонал, який уже був на поверсі, то вийде не менше сорока людей, які на той час перебували у відділенні. А зараз подивіться, будь ласка, що відбувається під час і після завершення тривоги, сказав Мур. Тепер вони не поспішають, можливо, зможете роздивитись ще кілька облич, назвати ще кілька імен. Він прокрутив плівку вперед. У нижньому куті екрана таймер додав вісім хвилин. Містера Гвадовський досі реанімували, але персонал, допомога якого не знадобилась, уже почав розходитись. Вони йшли до сходового майданчика, і камера знімала лише їхні спини. Першими вийшли двоє студентів-медиків, а за якусь хвилю за ними вийшов невпізнаний чоловік. Після них більше нікого не було, і Мур знову прокрутив плівку. З'явилася групка з чотирьох чоловіків, які разом пішли до сходів. Таймер показував одинадцяту чотирнадцять. На той час тривога вже завершилася, і Кетрін зафіксувала смерть Германа Гвадовські. Мур поміняв касети, і вони знову дивилися на ліфт. Поки вони переглядали записи, Ріццолі встигла записати три сторінки свого нотатника, підраховуючи кількість прибулих.
Тринадцять чоловіків і сімнадцять жінок прибігли на сигнал тривоги. Тепер вона рахувала, скільки з них покинули відділення після завершення синього коду. Цифри відрізнялись. Нарешті Мур зупинив перегляд, і екран почорнів. Вони вже годину дивились записи, і дві медсестри виглядали страшенно втомленими. А тоді їх сполохав голос Ріццолі, що зненацька розірвав тишину. Чи є серед персоналу п'ятого західного відділення чоловіки, з якими ви працюєте в одну зміну? Запитала вона. Старша медсестра глянула на Ріццолі. Здавалося, її вельми здивувало, що ще один коп непомітно для неї прослизнув до кімнати. Є медбрат, він завжди приходить о третій, та на моїй зміні немає чоловіків. І жоден чоловік не був на зміні в п'ятому відділенні, коли оголосили синій код? Могли бути інтерни, але медбратів точно не було. Які інтерни, можете їх назвати? Вони постійно заходять і виходять, відвідують своїх пацієнтів. Я не слідкую, хто коли приходить. У нас не бракує своєї роботи. Вона перевела погляд на Мура. Нам справді час повертатись до відділення. Він кивнув. Можете йти, дякую. Ріццолі зачекала, доки обидві медсестри вийшли, а тоді звернулась до Мура. Хірург уже був у відділенні, ще до того, як оголосили код, хіба ні? Мур підвівся і підійшов до відеомагнітофона. У його руках, у тому, як він різко висмикнув одну касету і поставив іншу, вона помітила роздратування. Тринадцять чоловіків прийшли до відділення, а чотирнадцять пішли. Один зайвий чоловік. Напевне, він весь час був там. Мур натиснув кнопку відтворення запису. На екрані знову з'явився сходовий майданчик. Чорт забирай, Мур, Кроу відповідав за її охорону, а тепер ми втратили свідка. Мур нічого не відповів, тільки дивився на екран, спостерігав, як уже знайомі фігури заходили і виходили у двері. Цей злочинець проходить крізь стіни, сказала Ріццолі, розчиняється в повітрі. У тому відділенні було дев'ять медсестер, і жодна з них не бачила його, а убивця, хай йому грець, увесь цей час був поруч. Це лише припущення. Тоді як йому вдалося підкрастись до поліцейського? З якого дива коп послухався його і залишив свій пост біля палати свідка? Чому він зайшов до комірчини? Це мав бути хтось знайомий або ж людина, яка не викликала підозри. У навколишньому хаосі, коли всі метушилися, аби врятувати життя пацієнту, не було нічого дивного в тому, що хтось із працівників відділення звернувся до єдиної людини, яка не брала участі в загальному сум'ятті, а просто стояла в коридорі до поліцейського. Приміром, для того, щоб попросити витягти щось важке з комірчини. Мур зупинив запис. «Ось», – тихо промовив він. «Гадаю, це він».
Ріццолі придивилася до зображення на екрані. Самотній чоловік прямував до сходового майданчика незадовго після оголошення коду. Вони бачили тільки його спину, на ньому були білий халат і хірургічна шапочка. Під нею проглядалася смужка коротко підстриженого світло-каштанового волосся. Чоловік був худорлявим, вузькоплечим і сутулився. Він нагадував ходячий знак запитання. «Це єдиний кадр, на якому його видно», – мовив Мур. «Я не зміг розгледіти його на касеті з ліфтом і не бачив, що він підіймався сходами, але йде саме цим шляхом. Бачите, як він штовхає двері стегном, не торкаючи їх руками. Можу закластися, що він не залишив нам жодного відбитка пальців. Він дуже обережний. Погляньте, як він згорбився, ніби знає, що тут є камера. Він знає, що ми шукаємо його. Є якась інформація про його особу? Медсестри не знають його імені. Чорт забирай, він був у їхньому відділенні. І ще купа людей, крім нього. Всі кинулися рятувати Германа Гвадовські. Усі, крім нього. Ріццолі підійшла до екрана. Її погляд прикипів до самотньої фігури посеред білого коридору. Хоча вона не бачила його обличчя, її пройняло холодом, ніби вона зазирнула в очі цього чудовиська. Ти хірург. Ніхто не пригадує, щоб бачив його, продовжив Мур. Ніхто не пригадує, щоб їхав з ним у ліфті чи підіймався сходами. Але ось він, перед нами, примара, яка непомітно з'являється і так само непомітно зникає. Він пішов через вісім хвилин після оголошення тривоги, глянувши на таймер, зауважила Ріццолі. А за мить перед ним вийшли двоє студентів-медиків. Так, я говорив з ними. У них була лекція на одинадцяту, тому вони пішли так рано. Вони не помітили чоловіка, який спускався за ними. Тобто у нас немає свідків. Лише ця камера. Вона не зводила погляд із таймера. Вісім хвилин після оголошення синього коду. Вісім хвилин – це досить довгий проміжок часу. Вона спробувала подумки відтворити всі події, підійти до копа десять секунд, умовити його пройти кілька кроків у кінець коридору і зайти до комірчини тридцять секунд, перерізати йому горло десять секунд, вийти з комірчини, замкнути двері, зайти до палати Ніни Пейтон п'ятнадцять секунд, прикінчити другу жертву і вийти з палати тридцять секунд. Разом виходить щонайбільше дві хвилини, отже у нього залишалося ще шість хвилин. Для чого він використав цей додатковий час? Щоб прибрати за собою? Усюди було повно крові. Напевно, його одяг теж забризкало. Він мав достатньо часу. Санітарка натрапила на тіло Ніни аж за десять хвилин після того, як чоловік на екрані вийшов на сходовий майданчик. На той час він уже міг сісти в автівку і від'їхати на добру милю. Усе бездоганно розраховано. Цей убивця рухається з точністю швейцарського годинника. Зненацька Ріццолі випросталася, ніби удар блискавки, її вразила раптова думка.
Він знав. Господи, Мур, він знав, що буде синій код. Вона глянула на його спокійну реакцію і збагнула, що Мур уже й сам дійшов такого висновку. У містера Гвадовські були якісь відвідувачі? Тільки син, але медсестра увесь час була з ним в палаті. Вона була там, коли оголосили синій код. А що було до цього? Вона почепила на крапельницю новий сольовий розчин. Ми відправили його на аналіз. Ріццолі повернулась до екрана, де на ходу застигла постать чоловіка в білому халаті. Це якесь безглуздя. Навіщо так ризикувати? Він проводив зачистку, скидав баласт, позбувався свідка. Але що бачила Ніна Пейтон? Обличчя в масці? Він знав, що вона не зможе його впізнати, він знав, що вона не встановить для нього загрози, але пішов на такий ризик, щоб убити її, адже його могли спіймати. Чого він досяг? Задоволення. Нарешті він закінчив убивство. Але він міг закінчити його ще у неї вдома. Мур, тієї ночі він дозволив Ніні Пейтон вижити, а це означає, що він планував порішити її в такий спосіб. У лікарні? Так. У чому задум? Ще не знаю, але мені видається дуже цікавим той факт, що з усіх пацієнтів відділення він обрав для своєї диверсії саме Германа Гвадовські, пацієнта Кетрін Корделл. Озвався пейджер Мура. Він відповів на дзвінок, а Ріццолі тим часом знову повернулась до екрана, натиснула кнопку відтворення і дивилася, як чоловік у білому халаті підходив до дверей, штовхнув їх стегном і вийшов на сходовий майданчик. І жодного разу не повернувся обличчям до камери. Ріццолі відмотала назад і ще раз переглянула запис. Цього разу, коли його стегно подалося вперед, вона помітила під халатом якусь випуклість, праворуч на рівні поясу. Що він ховав? Змінний одяг, знаряддя вбивства? Вона почула, як Мур сказав у слухавку: «Нічого не чіпайте, залиште все, як є, я скоро буду». Він закінчив розмову, і Ріццолі спитала: «Хто це?» «Кетрін», – відказав він. Щойно вбивця надіслав їй нове повідомлення. «Це надійшло внутрішньою поштою», – сказала Кетрін. «Я побачила конверт і відразу зрозуміла, що це від нього». Ріццолі дивилася, як Мур натягає гумові рукавички. Зайва обережність, подумала вона, адже хірург ніколи не залишав відбитків пальців чи будь-яких інших зачіпок. То був великий коричневий конверт із застібкою у вигляді гудзика і резинки. Зверху синім чорнилом було написано «Кетрін Корделл. Вітанням з днем народження від Е К. Ендрю Капра», подумала Ріццолі. «Ви не відкривали його?» – запитав Мур. «Ні, я поклала його на стіл і відразу зателефонувала вам». Молодчина.
Ріццолі його відповідь здалася фамільярною, однак Кетрін сприйняла його слова цілком нормально і навіть легесенько йому всміхнулась. Якась іскра пробігла між Муром і Кордел. Теплий погляд, якийсь магнетизм, від чого Ріццолі відчувала укол болючих ревнощів. Їхні стосунки зайшли далі, ніж я думала. Здається, він порожній, зауважив Мур. В рукавичках він зняв ґудзика з резинки. Ріццолі відклала на стіл білий аркуш, щоб упіймати вміст конверта. Він розкрив його і перевернув. На папір посипалися пасма шовковистого рудого волосся. Ріццолі пробрало холодом. Схоже на людське волосся? О Боже! О Боже! Ріццолі озирнулась і побачила, як задкує налякана до смерті Кетрін. Подивилась на її волосся, тоді перевела погляд на пасма, які вилетіли з конверта. Це її волосся, це волосся Кетрін Кордел. Кетрін, лагідно і заспокійливо сказав Мур, це може бути і не ваше волосся. Вона стривожено глянула на нього. А що як моє? Звідки у нього? Ви тримаєте щітку у своїй лікарняній шафці чи в кабінеті? Мур, озвалася Ріццолі, погляньте на ці пасма. Їх не зняли зі щітки, їх відрізали. Вона повернулася до Кетрін. Коли ви востаннє стриглися, докторе Кордел? Кетрін повільно підійшла до столу і глянула на пасма з таким виразом, ніби дивилася на отруйну гадюку. Я знаю, коли він їх відрізав, ледь чутно сказала вона. Я пам'ятаю. Коли? Тієї ночі. Вона дивилася на Ріццолі приголомшеним поглядом. У саванні. Ріццолі поклала слухавку і глянула на Мура. Детектив Сінгер підтвердив, у неї справді відрізали пасмо волосся. Тоді чому про це не згадується у його звіті? Кордел помітила це лише на другий день свого перебування у лікарні, коли дивилась на себе у дзеркало. Капра помер, на сцені злочину не знайшли жодних слідів волосся, і Сінгер припустив, що його відрізали вже в лікарні, приміром під час реанімації. Пригадуєте, обличчя Кордел було добряче побите, можливо, лікарі відрізали пасмо, щоб мати кращий доступ до її голови. А Сінгер перевіряв, чи це зробили в лікарні? Ріццолі впустила на стіл олівець і стомлено зітхнула. Ні, не перевіряв. Він просто упустив цю деталь і не згадував про неї у звіті, тому що не бачив у цьому жодного сенсу.
Але ж у цьому таки немає сенсу. Чому тоді волосся не знайшли поряд із тілом Капри? Кетрін не може пригадати більшу частину того, що сталося тієї ночі. Рогіпнол стер чималий шматок її пам'яті. Можливо, Капра кудись виходив, а потім знову повернувся. Нехай. А тепер найбільша загадка. Капра мертвий, тоді яким чином його сувенір потрапив до рук хірурга? Відповіді на цю загадку Мур не знав. Двоє убивць, один живий, один мертвий. Що пов'язує між собою цих монстрів? Це, напевно, щось більше, ніж психологічний зв'язок, який тепер набув фізичної форми, яку можна побачити і відчути на дотик. Він глянув на два пакети з речовими доказами. Один називався «Волосся невідомого походження», в іншому містилися зразки волосся Кетрін для порівняльного аналізу. Він власноруч відрізав кілька її волосин і поклав до пакета. Волосся, без сумніву, було спокусливим сувеніром, адже це така особиста частина людського тіла. Жінка носить його щодня, спить із ним. Волосся має свій унікальний запах, колір і текстуру. Сутність жінки. Тому не дивно, що Кетрін так налякалась, коли дізналась, що якийсь невідомий чоловік володів такою інтимною частинкою її тіла, що він гладив її волосся, нюхав його, ніби коханець, який не може насититись запахом своєї обраниці. Тепер хірург добре знає її запах. Було вже близько півночі, але в неї ще світилося. Крізь запнуті штори він бачив, як повз вікно пропливав її силует, і він знав, що вона досі не спить. Мур підійшов до патрульної автівки, що стояла неподалік, і схилився, аби перекинутись словом з двома поліцейськими. Щось помітили? Вона не виходила з будинку, відколи прийшла додому. Ходить туди-сюди. Здається, її чекає безсонна ніч. Я поговорю з нею, сказав Мур і розвернувся, щоб перейти дорогу. Залишитись на всю ніч? Мур зупинився, неохоче озирнувся і глянув на копа. Перепрошую. Ви залишитесь з нею на всю ніч? Якщо так, то ми передамо інформацію наступним патрульним, щоб вони знали, що на горі один з наших. Мур проковтнув свою лють. Запитання патрульного було цілком виправдане. Чому він так швидко втратив самовладання? Тому що я розумію, як це виглядає збоку. Піднятись до її квартири опівночі, я знаю, які в них промайнули думки. Ті самі думки, що в моїй голові. Він переступив поріг квартири і побачив запитання в її очах. Відповів лишень похмурим кивком.
На жаль, з лабораторії ми отримали підтвердження. Він надіслав ваше волосся. Вона прийняла цю новину мовчки. У кухні засвистів чайник. Вона розвернулась і вийшла з кімнати. Мур зачинив двері, і його погляд привернув новий відполірований замок. Здавалося, що навіть загартована сталь не зарадить, коли маєш справу із супротивником, який може проходити крізь стіни. Мур пішов за Кетрін до кухні і дивився, як вона вимкнула газ під чайником. Тоді почала незграбно відкривати пачку з чаєм і скрикнула, коли пакетики розсипалися по стільниці. Така дрібниця, яка, схоже, стала для неї останньою краплею. Кетрін оперлася на стільницю і щосили стисла кулаки, аж побіліли суглоби. Вона як могла стримувалася, щоб не заплакати, не втратити самовладання у нього на очах, але програвала цю битву. Він почув, як вона глибоко вдихнула, побачив, як напружились її плечі, і вона затремтіла, намагаючись стримати сльози. Він більше не міг на це дивитись. Він підійшов до неї, пригорнув до себе і міцно тримав у своїх обіймах. Весь день він думав про це. Він дуже хотів її обняти, але не хотів, щоб це сталося так, як зараз, коли вона опинилася в його обіймах через страх. Він хотів бути для неї чимось більшим, ніж захисником, надійним товаришем, до якого можна звернутися у скруті. Але зараз вона потребувала саме такої людини, і він пригорнув її, захищаючи від нічних кошмарів за вікном. «Чому це повторюється?» – прошепотіла Кетрін. «Не знаю. Це Капра. Ні, він мертвий». Він узяв обома руками її мокре від сліз обличчя, зазирнув у її очі. Ендрю Капра мертвий. Вона глянула на нього і завмерла в його обіймах. То чому хірург обрав мене? Якщо хтось і знає відповідь, то це ви. Я не знаю. Можливо, на свідомому рівні, але ви самі казали, що не пам'ятаєте усього, що сталося тієї ночі в саванні. Не пам'ятаєте, як зробили другий постріл. Не пам'ятаєте, хто відрізав ваше волосся і коли. Чого ще ви не пам'ятаєте? Вона похитала головою, тоді кліпнула, здригнувшись від сигналу його пейджера. Ну чому вони не дадуть мені спокою? Він підійшов до телефону, що висів на стіні, і відповів на дзвінок. Голос Ріццолі прозвучав так, ніби вона в чомусь його звинувачувала. Ви у неї вдома. Як ви здогадались? У мене на телефоні визначник номера. Зараз північ. Ви добре подумали про те, що робите? Навіщо ви телефонували на мій пейджер? Роздратовано запитав він. Вона десь поруч? Він озирнувся і побачив, що Кетрін вийшла. Без неї кухня раптом опустіла, втратила для нього будь-який інтерес. Ні, відповів Мур. Я тут думала про те волосся. Знаєте, може бути ще одна версія, звідки воно в неї взялося. І яка ж це? Вона надіслала його сама собі.
Не можу повірити, що чую таке. А я не можу повірити, що таке не спало вам на думку. І який тут мотив? Той же, який спонукає людей приходити в поліцію і зізнаватись у злочинах, яких вони не вчиняли. Тільки подумайте про увагу, яка їй дісталася. Вашу увагу. На дворі північ, а ви в її квартирі трясетесь над нею, заспокоюєте. Я не кажу, що хірург не переслідує її, але вся ця історія з волоссям примусила мене замислитись, поглянути на ці події з іншого боку. Звідки в хірурга те волосся? Невже це Капра дав йому два роки тому? Як він міг зробити це, якщо лежав мертвий на підлозі її спальні? Ви ж бачили невідповідності між її свідченнями і протоколом розтину, Капри. Ми обоє знаємо, що вона не розказала всієї правди. Ці свідчення витягнув з неї детектив Сінгер. Гадаєте, він трохи доповнив її розповідь? Тільки подумайте, як усі тиснули на Сінгера. Чотири вбивства, усі вимагають піймати злочинця, аж ось у нього з'явилося просте і зручне вирішення проблеми. Убивця мертвий, його застрелила власна жертва. Кетрін допомогла йому закрити справу, навіть якщо йому й довелося підказати їй потрібні слова. Мур перевів подих. Нам потрібно дізнатись, що насправді сталося тієї ночі в саванні. Вона єдина, хто був там, але вона стверджує, що всього не пам'ятає. Мур підняв голову і побачив, що Кетрін знову зайшла до кухні. Поки що.